Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Євросоюз сьогодні передасть півтори мільярди євро доходів від заморожених активів Російської Федерації. Про це повідомила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн. Це було е, повідомлення від двадцять шостого, від двадцять шостого липня. Ви знаєте, в мене одразу запитання, тому що я це чула по радіо. Я вже знайшла це українською мовою, є така стаття в Центр е, журналістських розслідувань. Ось, і дійсно ця інформація правдива. Мені потрібно було просто подивитися, бо про це повідомила Урсула фон дер Ляйн. Ось, і я це чула по радіо вчора. І ви знаєте, в мене перша думка, і в мене, і в мого чоловіка. Бо там говорили направлять. Здається, сказали дев'яносто відсотків направлять на Київ, щоб вони закупили е, зброю. А я зразу, свій, мій чоловік так само. Ну чому не, дат, не надати, е, розумієте, зразу зброю на ці гроші? Але, розумієте, це все коштує. От і мені, і моєму чоловікові стало цікаво, чи дійсно дойдуть ці дев'яносто відсотків на армію, на зброю. Ось, давайте зразу будемо ділити. Піде це на армію, де ці дев'яносто відсотків, тобто з півтори мільярда, ну це більше мільярда повинно бути, так? Це десь, давайте скажемо так, зараз, це десь один і три, один і три, один і тридцять п'ять мільярда, десь так. один і тридцять п'ять мільярди. Але неважливо, дев'яносто відсотків з півтори мільярда мають піти на е, зброю. Чи це якась частина піде, чи не частина, зараз карти покажуть, наша влада прихапужничає собі, чи кудись взагалі в інше русло вони пустять ці гроші. Куди пустять вони ці гроші? Мали би на армію. Бачите, карта тут програшу. Гаразд, от частинка якась, двадцять п'ять відсотків піде на армію, щоб ви розуміли, скільки піде на... От, тут, ну, половину зразу піде. Бачите, половину зразу піде. Впаде їм. І ще кудись. Ну, тут ні, нікуди вони далі не підуть. На армію піде двадцять п'ять і половина з, з цих е, Тобто п'ятсот мільйонів точно, якщо не більше, піде на владу. Особисте. Тут особисте. От ми так питали. Влада прихапужничає собі. Ось воно так і є. На війська дуже мало. Ну, так, я, як я і думала. Куди тут може піти? Ну, я не бачу, що тут кудись піде. Ну, тут замовчується. Ні, скоріше ні. Тут нікуди більше не піде. Собі і трошки на армію дадуть. Ну, по пажу ви розумієте, що це дуже мало. Це може бути навіть менше, ніж двадцять п'ять відсотків на зброю. Ви бачите, паж, він раптом тільки з, з цією булавою. Ось якось так. А тут прихапужничає. Одна частина покажуть от, а друга частина половину собі сто відсотків. Це карта завжди п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків. Чи знає про це Євросоюз? Що вони прихапужничають? Чи будуть слідкувати взагалі, давайте так подивимось, чи буде Євросоюз слідкувати за цими грошима? А з другого боку, це має український народ слідкувати. Чи будуть вони слідкувати? Ну, вони будуть слідкувати. Але що вони зможуть зробити? Вони ніяких дій не зможуть зробити. М-м. Ніяких дій тут. Ні. Вони бачать, але нічого не можуть зробити. Ні. Не можуть вони нічого зробити. На жаль. Мені дуже шкода, мої дорогенькі. Навіть дуже шкода, тому що... Чи знають про це? До речі, в нас я не чула цієї інформації. Не чула. Це ту, для ч-, чому замовчується ця інформація? А може, не замовчується. Можливо, говорять. Ну, щоб вкрасти, щоб побільше вкрасти, щоб ніхто нічого не знав. Тому і замовчується. Обнулити це все. Ну, все обнулити не вдасться, якась частина, дуже маленька частина піде на армію, але це дуже мало. Настільки мало. От уявіть собі, ви маєте солдату дати все. Від взуття до трусиків, до шкарпеток, до все-все-все-все. Хоча тут ні, тут має піти на зброю, наскільки я розумію. Наприклад, ви купите йому автомат, а не дасте йому патрони. От і все. Вже. Або навпаки, дасте патрони, а не дасте автомата. Розумієте? І стріляй патронами без автомата. Якось так. Без зброї. Не, недоку-, недоукомплектація буде. Не, не вистачати.
Ну, дуже недобре. Я, я так і знала, інтуїція все ж таки працює. Гаразд, мої дорогенькі, як ця влада краде, так ще ні одна не крала. Навіть Кучма так не крав. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Якщо будуть у вас запитання, будь ласка, задавайте, будемо робити розклади, розбирати, робити розслідування, досліджувати ваші питання. Все буде Україна, мої дорогенькі, тільки разом ми переможемо і внутрішніх, і зовнішніх ворогів.